Департамент, який має бути в складі виконкому, він має займатися всіми питаннями землі. І там мають бути управління, відділи окремі стосовно земельних питань, щоб надана була необхідна і важлива вся інформація, допомога для того, щоб були правильно і належно документально оформлені ділянки землі. Все. Група до чого? Поясніть мені, будь ласка, до чого вона? Але її створюють ось таке в головах. Окрім цього, здійснюватиметься моніторинг щодо цільового використання ділянок, сказав Ткаченко. Окреме питання. Є окрема стаття в Законі України про місцеве самоврядування. Повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. Я дуже стисло вам скажу про те, що є повноваження, які наголошують про здійснення державного контролю та використання та охорони земель у межах та порядку, встановленого законом. Контроль за використанням – це повноваження. Підготовка висновків щодо надання або вилучення в установленому законом порядку земельних ділянок, що проводиться органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Окремі є також повноваження. Ми казали про делеговані повноваження. Розумієте? І це відноситься до питань землі. Вони виконані чи не виконані. До чого група? Поясніть, будь ласка, до чого вона? Сказав Ткаченко. Склад групи, хто ж туди війде? Представники СБУ, Бюро економічної безпеки, прокуратура, Національна поліція та інші правоохоронні органи. До чого тут ці органи? У них є окремі повноваження і інша діяльність. До чого вони до бюджетних коштів, до питання землі? Що ви робите? Ви взагалі розумієте ці поняття чи ні? Чи вам просто створити групу треба? Не розуміють люди, які знаходяться на відповідальних посадах, що треба робити. Ось біда в Україні. Ось біда. Бо знаходяться на посадах ті люди, які зовсім не розуміються в багатьох питаннях. На жаль. І в умовах війни ефективне, прозоре використання ресурсів є важливою складовою безпеки та стійкості, зауважив очільник Київської міської військової адміністрації. Так, можна все списати на війну, але щоб розібратися в цих питаннях, цього не можемо, цього не розуміємо, цього не знаємо. Ось, шановні глядачі, стосовно цієї